Графіки тригонометричних функцій. Якого найбільшого значення набуває функція f від x три косинус чотири ікс відняти одиничку? Косинус будь-якого аргументу, неважливо якого, завжди знаходиться в межах від мінус одного до одного. Множимо нерівність на три. Від мінус трьох маємо три косинуса чотири ікс до трьох. І віднімаємо одиничку. Мінус чотири менше або дорівнює три косинус чотири ікс менше або дорівнює два. Це і є наша функція f від x. Відповідно, множина значень цієї функції це y належить від мінус чотирьох до двох. Якого найбільшого значення набуває функція? Максимум нашої функції дорівнює два. І нам треба показати ще, для якого ікса це відбувається. Коли тут буде найбільше значення, коли тут буде нолік. Ну, наприклад, від нуля. чотири на нуль – нуль, косинус нуля – одиничка, три відняти один, якраз буде два. Найбільше значення b два. Графік якої функції зображений на рисунку? Проходить через початок координат. І обмежена, періодична, два пі періодична, два пі періодична, обмежена і проходить через нуль. І найбільше значення один. Відповідно, це синус, класичний синус. Укажіть парну функцію. Ми пам'ятаємо, що серед тригонометричних функцій косинус парний, всі інші непарні. Х в першому степені – це непарна функція. Непарна помножити на парну буде непарна. Сума двох непа... Давайте, давайте я просто перевірю, не буду так казати. Нам потрібна парна. Парна – це добуток двох непарних. І перевіряю, я перевіряю, y від мінус х дорівнює мінус х на синус від мінус х. Мінус х, синус непарний, мінус виходить наперед. Тобто синус мінус х дорівнює мінус синус х. Мінуси множимо, буде плюс х синус х. А це наша початкова функція. Для всіх, пробачте, для всіх іксів, дійсних чисел, для всіх дійсних чисел виконується рівність. Y від мінус х дорівнює y від х. Це за означенням і означає, що наша функція парна. Перевірили. Порівняйте синус двох і синус трьох. Коли нас не вказані градуси, це означає, що це відбувається в радіанах. Коли нічого не вказано, то кути подаються в радіанах за замовчуванням. Відповідно, якщо ми намалюємо тригонометричне коло, це ще не воно. Якось так. Два радіани, от дивіться, нуль, пі на два, яке приблизно дорівнює один п'ятдесят сім, пі, яке приблизно дорівнює три чотирнадцять. Відповідно, і, і три радіани, і два радіани, вони десь в другій чверті знаходяться. Пригадаємо графік синуса в другій чверті. Ну, я так умовно намалюю. Ось тут у нас пі на два, ось тут у нас пі. В нулі нуль, в пі на два одиничка. Умовно. Ескіз такий. Опс, і сюди. Так? Що ми бачимо в другій чверті? Синус спадає. два менше трьох, але функція y дорівнює синус х спадає для іксів від пі на два до пі. Відповідно, з цього буде випливати, що меншим іксам відповідають більші y. Відповідь В. Скористалися властивістю спадання синуса в другій чверті. Яке число є періодом косинуса трьох ікс? Ми з вами казали, якщо ми розглядаємо функцію косинус х, то її найменший додатний період два пі. Якщо ми розглядаємо функцію косинус kx плюс b, де k і b якісь числа додать, е, дійсні, то тоді найменший додатний період буде два пі поділити на модуль k. В нашому випадку k дорівнює три, b дорівнює нулю. Відповідно, два пі поділити на три, то є найменший додатний період цієї функції. Можна перевіряти було, відповідно, в лоб, просто підставивши, ну, наприклад, ось так. Для всіх х дійсних косинус три, а замість х ми підставляємо х плюс наш період. Відкриваємо всередині косинуса дужки, маємо три х плюс два пі. Але два пі то період косинуса, маємо косинус три х, тобто попередню функцію. Тобто y від х плюс два пі на три дорівнює y від х. Це означає, що це період даної функції. Успіхів!